Добрий день, шановні криптодрузі. Екс-дружина співзасновника Solana звинуватила його у приховуванні мільйонів доларів. Еліза Россі подала на колишнього чоловіка до суду за приховування мільйонів доларів при розлученні. Як заявляє вона, кошти колишній чоловік отримав завдяки стейкінгу криптовалюти Solana. У мене б відразу виникло запитання, які кошти? Це не кошти. Згідно позову, який подала ця леді до суду, а саме в Каліфорнії, вона прожила з ним у шлюбі майже 10 років. Чоловіка звати Стівен Акридж, бо інший співзасновник нашого походження. Начебто в межах угоди про розлучення Акридж передав їй контроль над трьома криптоадресами. Я думаю, що це були криптоадреси гаманців. Дуже мало інформації, і вона не повна. А через 2 місяці після завершення процесу розлучення жінка виявила, що її колишній чоловік залишив собі винагороду за стейкінг, направивши монети Solana на адреси, які знаходяться або ж знаходились під його контролем. Росі стверджує, що Акридж скористався відсутністю у колишньої дружини знань та досвіду у сфері криптовалют, приховавши від неї винагороду за стейкінг Solana. Подібної дурні я ще й не чув. Зараз Росі домагається від суду постанови про відшкодування фактичного та матеріального збитків, сума яких повинна бути встановлена в ході судового процесу. Ця жіночка також витребовує, щоб Акридж заплатив штрафні збитки, а також відсотки до та після винесення судового рішення по максимально допустимій законом ставці. Між тим, Акридж покинув Солану в січні поточного року, а у жовтні отримав посаду генерального директора компанії CyberGrant, яка спеціалізується на кібербезпеці. Не знаю, які там закони в Сполучених Штатах, кожен із штатів має свої закони, але мені цікаво слідкувати за даним процесом і за домаганнями цієї жіночки. Називається «Хочу і сама не знаю що». Нещодавно податкова служба Сполучених Штатів, скорочена назва у них IRS, заявила, що криптоінвесторам тепер треба буде сплачувати податки відразу після отримання винагороди за стейкінг, незалежно від того, продали ви криптоактиви або просто їх зберігаєте. Ну тут без коментарів. Може, незабаром колишні жінки ще покладуть око на частку вашого мозку?